Слухається питання про використання революційного прапора О У Н, це Організація українських націоналістів, правильно я розчитую?
Все правильно.
На території Котелевського району. Таке рішення в нашому Котелевському районі приймати, я вважаю. Я не хочу нікого обидити. Але я вважаю, якщо ми приймемо, що це в нас Степан Бандера герой для котелевців, то ми, мені більшість котелевців кажуть, у нас ковпак Сидір Артемович герой. Значить, і я кажу, що, наприклад, сьогодні я спілкуюсь з багатьма, навіть з воїнами АТО, з молодими бійцями. Вони кажуть, що Василь Петрович, зарано у нашому районі ми не проти цього прапора. В нас, каже, да, на фронті цей прапор. Але, поважаючи пам'ять наших дідів, прадідів, ми, ну, не наполягаємо і не сторонники цього, щоб оце революційним шляхом, отак, перегибаючи через коліно людей, нав'язувати оцей прапор. Це люди кажуть мені, значить, молоді воїни, от після постійної комісії я спілкувався з десятком чоловік. Значить, і тому я вважаю, що не ображаючи нікого, да, історія є історія. Я кажу, що про історію, я не історик, я її глибоко не знаю історію, понімаєте? Дуже глибоко не знаю історію. Ми не розберемося в сьогоднішньому дні. Отам як чув якогось політолога, каже, що ми за чотири роки не розберемося, хто в кого стріляв на Майдані, коли Революція Гідності була. А откуда ми знаємо, хто в кого стріляв у ті роки? Як ми розберемося? Ще живі наші діди, о, ветерани, які кров проливали на фронтах Другої, значить, Другої світової війни. І зараз просто я думаю, я, наприклад, морально не готов за те, щоб голосувати за оцей прапор.
Ставте на голосування.
Морально я не готов.
Ставте на голосування.
Це питання. А ваша думка, я не нав'язую нікому. Ясно? Будете? Не будете? Ще бажають хтось висловити?
На голосування.
Значить, ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти за основу? Прошу проголосувати. За основу. За основу. Та навіть за основу не приймається.
Ну, значить, ще не созріли люди.
Хто проти? Хто утримався?
Утримались.
Проти п'ять, останні утримались. Ну, рішення вважається не прийнятим, так?
Один за.
А?
Ще раз можна
Роботу проводити.
голосування ще раз.
За основу ми тільки приймаємо. Ми ще не...
Ну да, я зрозумів, я зрозумів скільки.
Хто за те, щоб прийняти за основу? За основу я голосував. За основу. За основу.
Хто проти?
Що ми голосуємо? По новій?
По новій, щоб, щоб для лічильної комісії.
Підождіть, новий.
Раз, два, три, раз, два, три,
Я утрималась.
П'ять.
чотири, п'ять проти.
Ні, шість, он Дігтяренко теж.
Значить, шість проти.
Шість.
Ще, підніміть ще раз руку.
Значить,
Ще раз вище, бо не видно.
хто проти?
Ну.